Яка проблема вибрати, що мені одягти на прогулянку? Це все тут у мене одяг. І на одних вішаках по декілька речей. А ще тут у мене спідниці, штани, тут блузони, ось теж темно. Ладно, не буду включати світло. Так, а ще в мене тут одягу повно. І уявіть собі, яка це проблема. Там у мене головні убори. <clears throat> А, а ще ось на стільці тут у мене валяється. Валяється. Я як чоловік мій. Він завжди каже, валяється. Ось. А там ще в мене взуттю повно. Ще не всі тут. Ще там є. І отак мені приходиться кожен ранок вибирати, що одягти. Все, готова до прогулянки. Вибрала, що одягти. Ідемо. Шаня, ти де? Щось не бачу її. А, он ніс виглядає. Ось це в неї будка. Із стільця я зробила. Там плед у неї, і он там носик виглядає. Шанюха, пішли. О, хвостом теліпає. Пішли, пішли. Чого ти туди залізла? Давай, вилазь. Ось вона. Пішли гулять на вулицю. І я ще до сих пір не сказала. Доброго здоров'ячка всім, доброго ранку. Подивилась на календар, сьогодні двадцять п'яте вересня. Ну, тепер уже виходимо. Ось ми і на вулиці. Ми сьогодні вийшли пізніше, ніж минулого разу, але ще запізнюючись, запізнюючи школярі І в садочок є. Біжать. От. Досиділись до останнього, так сказати. Так, пахне осінню, листячком. У нас погода стоїть чудова, можна сказати, літня. Якщо не зважати, що ночі прохолодні. Ось і вранці приходиться одягати щось з довгим рукавом. Бо градусів чотирнадцять. А от уже школярі на фізкультурі. Перший урок почався. Чи це секція з самого ранку займається на штучному газоні. Ось. Ідемо. Такі гарненькі стали ці деревця. Я весною, мабуть, ще, а може, весна вже була, чи кінець зими. І тут обрізку зробили, тут вишні такі були великі. І я так бідкалася, що вони їх обпиляли. А тепер ось які гарненькі стали. Хтось доглядає, бачите, й побілив. А. І нові посадили тут. Яблуньки бачу. Молодці. Прийшли на перехрестя. Зараз перейдемо дорогу і підемо в тому напрямку гуляти. Це в нас реконструйовані хрущовки. Тут були пошкодження, уламки ракети упали в дворі. Ось недавно тут відкрився супермаркет Траш називається. Як ще не назвали треш? <laughs> Траш. Ось, звичайний супермаркет з продуктами, такими ж, як скрізь. Тільки назва інша. Шаня, іди, щось Шаня перелякана. Капець, хвіст висить. Чогось їй, щось її так налякало.
О, тут ми з чоловіком ходили у Астромедику. Ось тут у двір була впала, ну, уламок ракети впав. Там і стіна була, відвалилася. Ну, все реконструювали. Навели порядок, красиві такі будинки тепер. Так, ідемо. Це ми йдемо по вулиці Межовій, і масив називається Вітряні гори. Він старий масив, дуже зелений. Ось моя улюблена колись Пиріжкова Анастасія. А ось о, салон краси «Стиль» сюди переїхав, там, де я роблю стрижку. О, бо там у нас капітальний ремонт, і вони переїхали сюди. Забудовано тут, як називають, хрущовки. Це гімназія, коли школа була, зараз гімназією називається. От. І тут колись були давно сади, виноградники. Там далі вниз була усадьба Крістера, фермера німецького, який тут займався сільським господарством. Ну і, звичайно, це ж було за Києвом. А згодом все це забудувалося будинками. Ой, все таке пожухле, все пересохше, навіть кущі. Бо дощів у нас давно немає. Сухо і бур... Ось листочки аж поскручувалися. О. Тут тихенько відносно, бо дороги нема такої. Ну, тільки виїжджають з дворів. Ось ніде паркуватися, паркується на вулиці.
Збиралася гроші взяти. Знала, що я сюди буду йти, і знала, що тут є ось такий ларьочок, Кулиничі називається. Мені говорили, що тут є. Ну, я давно тут не була. От. Вони в багатьох місцях, навіть у селі, де наші живуть. І Вікторія говорила, дуже смачна випічка. І я думаю, буду йти, куплю собі щось смачненьке. І забула гроші. Хоча б карточку кинула. Я думаю, що там можна розплатитися і карточкою. Колись ми приходили з дітьми на цю площадку, бо тут, отут підлітковий клуб був, не знаю, як зараз, і вони в гурток ходили. Так, що тут за магазини? Вон буфет, типу в Америці, як є буфет називають, бафет, наверное, на англійській мові читається. Ось тут були. А тут діюче щось. Теквондо. Ага, гуртки є. О, Аврора і тут. У нас Аврора цієї магазинчики такі, де недорого можна купити для дому, для школи. Бо я зошити купляла Назарчику. Ось тут гуртки. І тут Аврора. А тут коли вже був ще і нова пошта, а щось не бачу вже. Тут. Ага. Аврора зайняла місце нової пошти. А? Ось, мультимаркет Аврора. Їх на кожному кроці. У нас тут, я не знаю, один коло одного близько. То були на кожному кроці червоний, називалося, типу таких. А це перещеголяв, мабуть, поглинув цей <laughs> бренд Аврора. Так, ось туди далі вниз. Ну, ми туди не підемо. Це треба в вихідні йти. Там Собак багато. Ми якось ходили з Вікторією. Так я не хочу туди. Ось ми зараз перейдемо тут дорогу. Так, пішли, Шаня. О, там горка Кристера. Ось тут всі будинки такі. Там ще є і двох- чи трьохповерхові. Тут всі хрущовки п'ятиповерхові. А там є ще і менші. О, каштани, які блискуче валяються, падають якраз. Каштани падають на брук. Тук-тук-тук. О, бачу, упав. А Шаня злякалася. Шаня, то каштан упав. Колись була пісня така. Каштани падають на брук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ось їх повно тут. Тут можна отримати і по, по голові каштаном. Колись ми на зупинці стояли, стояли люди, і дівчина стояла, і прямо на голову їй упав оце такий у шкурці, як ми кажемо, шкалярупа, зелена, колюча, вона ж така з голочками. І їй падає на голову, розлітається у всі сторони та шкурка, каштан. Я уявляю, мабуть, було боляче. Значить, листя скільки. Шані не сподобалась наша прогулянка. Бачите, хвіст висить. Це означає, що вона тут боїться. Її все насторожує. Ось коли ми повернемо в сторону дому, ось тоді вона така буде, хвіст підніме, буде рада. А там воно за забором школа наших онуків. Правда, ні один із них не закінчив її, бо і Настя в десятому класі пішла з цієї школи, а за нею через два роки і Тарас пішов з цієї школи і закінчували зовсім інші школи. А тепер Назар ось походив і забирають документи звідси, і буде в іншій школі навчатися. От. Шаня, стій. Ось дивіться, які листочки червоні. А якого кольору? Пурпурні прямо.
Так, пішли. Пішли, пішли, Шаня, давай. Це ми вже направляємося додому. Піднімай хвоста, давай. Піднімай хвоста. Ні, не піднімається ще. Ще не зрозуміла, куди ми йдемо. Минулий тиждень був такий у нас невеселий. У нас сестри рідної мого Віті, чоловіка, тяжко хворів її чоловік. І вже йшло, йшла справа, ну, діло до того, що він помре. Вже видно було, після хімії йому стало зле, він вже не вставав. От, і помер він в середу. В четвер ми з нею їздили, там оформляли різні документи, а в п'ятницю були похорони. Так що така була недозйомок, і про квіти я не знімала. І зовсім, ну, ми з ними прожили, хоча він мені наче не родич, отак, зв'язку такого немає, бо ми чужі, якби по крові люди. Шаня, не біжи. Але ми ж родичалися, ходили в гості, жили п'ять років разом, коли ще ми сюди переселялись, ми з батьками жили. У нас там три сім'ї було у квартирі. Шестеро дорослих і троє дітей. А в вісімдесят третьому році ми вже переселилися сюди, в свою квартиру. А так п'ять років ми жили разом, святкували все разом. Ну, жили, їли, спали. <laughs> Ну, спали то не разом, всі, у всіх, слава Богу, квартира не маленька. Всім по кімнаті було. От. Ну і це нещастя приключилося, хвороба тяжка. От, майже все літо він боровся, але е, маленьча повискакувала. Е. Колись тут був магазин меблі, немаленький, а зараз... Ох ти!
Ха? Ти бачиш, які, Шаня, не бійся. Ти що, не можеш відповісти? Диви, ще більше хвоста повісила. Ось. Уже зараз ти зрозумієш, що ми направляємося в сторону дома. Шанюха. Але життя продовжується. Рано чи пізно ми всі прийдемо до кінця земного життя. Ну, а, звичайно, важко втрачати рідних. Сестра плаче. От, кожен день ми і по телефону, і вона одна залишилася. Діти, дві дочки в Америці. От, підтримують, але ж на відстані. Ось, ну, так, таке життя. Так, Шаня, дивися. Ми вже виходимо там, де ти вже не раз була. Ой, дурко ж ти в мене. А тут у нас ринок. Сьогодні понеділок, так що там торгівля майже відсутня. Він туди тягнеться по вулиці. Це така тупікова вулиця. І тоді туди далеко тягнеться. Там гаражі, ось, велика територія. А по периметру <laughs> ринок у нас такий не круглий, не квадратний, а довгий. Тут ось протяжність така, і туди, туди далеко-далеко. Так, ідемо сюди, Шаня. Бідна Шаня. От прогулялися. Шаня, да? Піднімай вже хвоста. Піднімай хвоста. Ні, не піднімається у Шані хвіст. Зараз ми прийдемо на те перехрестя, де ми переходили дорогу. Тут у нас раніше був інтернат глухонімих, а зараз навіть і не знаю. Там є, подейкують, що наче вже нема, щось в інше переробили, не знаю. О, навіть коли я курси крою і шиття вела, от, до мене на курс, те я вже не раз розказувала, до мене на курси ходили дівчатка з вчителькою із цього інтернату.
І коли я запитала учительку, що це, це вроджена така вада, що вони глухонімі, вона сказала, в основному дев'яносто дев'ять відсотків це неправильне лікування, неправильно назначені були антибіотики, коли маленькими були. От, немовлятами чи там постарші, і вони стали глухонімими. Ось поближче зніму. Який гарний. Ой, кіт сидить на цьому, на, на кондиціонері. От уже люблять вони дивитись на вулицю. Ось такі красиві зробили будинки. Не цегляні, вони ж всі цеглою, цегла не обштукатурена. А тут прямо такі балкони їм поробили. Правда, деякі не захотіли, пооставляли свої, як вони зробили були. Не захотіли. Ось ми тут переходили дорогу, зараз перейдемо. Шаня, ти вже взнаєш? Хвіст підніметься в тебе чи ні? Шаню я вже відпустила, дивіться, повеселіла, хвіст підняла. Ой. От по хвосту можна оприділити, в якому вона стані. Тягне по асфальту чи розправила як веєр, як пахало. Ой, Шаня, а ще гавкуха така, а така боягузка, що це ще треба пошукати. Так, ми йдемо додому. О, а Коля ще до сих пір ходить за лісою. Ми тут проходили, так ми там круг зробили, а він кругом садочка ходить. Ах, Є у нас собачники, які ось з двору нікуди не виходять, а так кружляють по цьому кругом садочка. О, о, Шанькіна подружка вона була колись. А вона й зараз ось хвостом махає. Ось. Ось і я знову. Так, камеру да, включила. Червоним горить. Тут коли знімає, то червоним написано. Щось наоборот повинно бути, що не знімає червоним, а знімає зеленим. Ну, так. Налаштована камера. От від виробника. Так, ну ми вже скоро будемо вдома. Тихо у нас у дворі. На вулиці гучно, шумно. Машини гудуть. О. На цьому буду завершувати. Дякую, що ви зі мною прогулялись. Пишіть. Може, у когось є яке бажання, щоб я щось знімала. О. То пишіть, пишіть, пишіть. Ставте лайки, дизлайки. І до нових зустрічей. Зустрінемось обов'язково. Всім міцного здоров'я, мирного неба, чистого, без ракет і дронів. І бувайте здоровенькі. Пока-пока.